Ой весна, весна, днем красна. Ой весна, весна, днем красна. Що ж ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку. Хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця. Ой весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленькеє телятко.